Таємниця лялечки та вовк на мосту. Олень Ярко спокійно пасся в лісі, коли раптом помітив щось дуже дивне – маленьку золотаву лялечку, що висіла на гілці. Вона була нерухома, трохи блищала на сонці і виглядала ну зовсім не так, як усе, що він бачив раніше. Що це може бути? Здивувався він. Тож вирішив розповісти про неї своїм друзям – зайцю Зенику та їжачку Йосику. Послухайте, я знайшов щось незвичайне, сказав він, коли прибіг до них. На дереві висить якась маленька лялечка, але вона не схожа на іграшку. Заєць прижмурив очі. Може, це чарівна рослина? Або кокон павука? Насторожено припустив їжачок. Треба перевірити, вирішив Ярко. І вся трійця вирушила у подорож, щоб розгадати таємницю. Дорога до загадкової лялечки пролягала через дерев'яний міст, перекинутий через швидку річку. Вони вже хотіли перейти через нього, але раптом завмерли. Просто серед мосту спав великий сірий вовк Вігор. Заєць стривожено зашепотів. Може, повернемось? Не можна. Ми маємо дізнатися, що це за лялечка, відповів олень. Вони хотіли обійти вовка, але міст був надто вузький, а річка надто стрімка, щоб її перестрибнути. У них не було вибору. Потрібно було пройти мостом. Ледве вони зробили перший крок, як вовк піднявся на всі свої чотири лапи. А куди це ви зібрались? Запитався він. Звірята затамували подих. Ми, ми просто хочемо пройти, почав олень. А от і ні, сказав вовк. Мій міст, мої правила. Якщо хочете перейти, мусите заплатити своєю шерстю.
Але, але, затинався заєць. Інакше я вас з'їм, заричав вовк і облизався. Олень Ярко швидко зорієнтувався. Вовче, ти не можеш мене з'їсти. Я несу важливе лікувальне листя для старого ведмедя Бруно. Він хворий, і якщо не отримає цього листя, то може й не вижити. Вовк насупився. Це правда? Абсолютно. А ти ж не хочеш розсердити ведмедів, правда? Вовк задумався. Всі знали, що краще не злити ведмедів. Гаразд, проходь, але тільки цим разом. Ярко швидко перейшов міст. Тепер черга дійшла до зайця. Вовк знову облизнувся. А ти що? Заєць заметушився, але раптом вигадав щось. Ой, вовче, якщо ти мене з'їсиш, на тебе чекають великі неприємності. Так? Які ще? Пирхнув вовк. Я несу важливого листа від сови Клари для Рудика. А ти ж знаєш, що сови нічого не забувають. Якщо лист не дійде, вона вирішить, що ти його викрав. Вовк навіть здригнувся. Сова Клара мала чудову пам'ять і довго тримає образи. Не хотілося йому мати з нею справи. Ех, ну добре, іди вже, пробурчав вовк. Заєць швидко перетнув міст. Тепер залишився тільки їжачок Йосик. Вовк глянув на нього і зловтішно посміхнувся. А от тепер тебе точно нічого не врятує. Їжачок спокійно подивився на вовка і відповів. У мене немає відмовок, але в мене є колючі голки. Вовк засміявся і кинувся вперед, щоб схопити їжачка. Але в ту ж мить його ніс натрапив на гострі колючки. Ау! Ой-о! Завив він, застрибавши від болю. А я попереджав, сказав їжачок і спокійно перейшов міст, залишаючи вовка, який намагався витягнути голки з свого носа.
Звірята нарешті дісталися до дерева, де висіла загадкова лялечка. Ось вона, вигукнув олень. Заєць і їжачок з цікавістю наблизились до неї. Раптом лялечка почала ворушитись. Що це? Зойкнув заєць. Замить вона тріснула, і звідти вилетів прекрасний метелик. Він розгорнув свої барвисті крила і піднявся в повітря. Це була не лялечка, а кокон гусениці, вигукнув їжачок. З нього вилупився метелик, додав олень. Вони захоплено спостерігали, як метелик зникає в небі. А ми думали, що це щось магічне, засміявся заєць. Звірята зраділи не лише тому, що змогли перехитрити вовка, а й тому, що дізналися щось неймовірне про природу. А вовк, він ще довго виймав голки з носа і присягнувся, що ніколи більше не чіпатиме їжачків.